Різні досягнення. Список досягнень. Я майже всі відкрив. А ні, я відкрив всі. До речі, оце дуже цікаве досягнення. Вуса. Режим вус, він не з'являється просто так. Здається, під час проходження якогось з рівнів вам потрібно написати вуса. І всі зомбі тоді будуть з вусами, як от диско-зомбі видає оцих ось вусачів, вони вилазять. Тут є в нас така штука, ми можемо рухатись вниз. Побачимо якогось такого ще, я не знаю, що це за відсилка, якийсь такий. Далі у нас тут єдинорог, вірніше його скелет. Далі рухаємось, у нас міські комунікації, труби. Бачите, на якій глибині? Треба зарити. Тут в нас, я так розумію, що якісь скарби майя чи древніх цивілізацій. І якщо так продовжувати рухатись, опа, <laughs> ми докопали до Китаю. Добре, копаємо назад. Китайські зомбі то цікаво теж. Є дуже цікава штука. Якщо так подивитися на кожну рослинку, ось, то в кожної рослинки є очі. Навіть у лопуха, навіть у колючок, пеньочок, магніт, кабак, зірочка, отакі от штуки. Ця ромашка чи що, вона не ромашка, просто квіточка, кактус, ліхтарик, це зрозуміло, качан капусти, горщик, вон у нього очки закриті. Ну, біб, окей, <laughs> так. У нього величезні очі, ось тут є очі, квіточка є, тут теж є очі. А у кусаки немає очей. Мабуть, для того, щоб вона не бачила, що вона <laughs> їсть, яку гидоту їй пропонують. Так що ось такий секрет цікавий. Можна ставити оцю кукурузку, якщо посадити дві ось такі. Як їх зробити? Нам потрібні дві кукурузки отак от в ряд. І встановлюємо. Шоколадка. І тільки сюди я можу поставити от таку от штуку. І я можу посадити тільки аж на саме сонечко. Бобіто. Давай ми тебе прокинемо. Ще одне сонечко нам потрібно. Ну що, спробуємо? Бульк сюди. Так ти їм будеш їм щось робити чи ні? А, отак от.
Добре. І ось у нас є потужний кулеметник. Що таке? Ти підірвався? Ай. Ну, бач, буває таке в житті. Що ж тепер зробити? Ось 4 летить. І ці зомбі, вони фактично не дійдуть. А сюди давайте кавуна поставимо. Потужна зброя бульк. І тепер на нього ще цю. І воно тепер буде ще заморожувати. Буде взагалі круто. До речі, тут є отака штука. Невідомий зомбі. Це зомбі, він з'являється в якомусь з проходжень. Опа, Єтті. Ха-ха-ха. <laughs> Давай. О. Ох, нічого собі з Єтті, скільки випало бабла. Оце мені подобається. Побачили зомбі Єтті, він з'являється, і щось з нього випадає нормально так грошей. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте автора і побачимось на наступному відео.